Вітаю вас, малята! На цьому тижні ми з вами почнемо вивчати дуже цікаву тему, яка називається посуд. Ви дізнаєтесь, який буває цей посуд, для чого він нам потрібен та як треба їм користуватись. Тож почнемо. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця усі вони посудом звуться. Існує, малята, дуже багато різного посуду. Є посуд кухонний, до якого відносяться кастрюлі, сковорідки та різні чайники. А також є столовий посуд, до якого відносяться тарілка, чашка, ложка, виделка та ніж. Кастрюлі та сковорідки нам потрібні для того, щоб приготувати їсти. В чайнику ми гріємо воду, щоб налити собі чаю. Тарілки, ложки та виделки нам потрібні для того, щоб з них їсти. На плиті кастрюлька біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль вона булькоче, щось сказати, певно, хоче. Малята, а нагадайте мені, яку тему ми починаємо з вами вивчати? Так, вірно, ми починаємо з вами вивчати посуд. А про який посуд я вам сьогодні розповідала? Так, про столовий та кухонний. На цьому ми будемо завершувати наше заняття. Чекаю вас завтра, де ви почуєте та дізнаєтесь ще дуже багато цікавого про посуд. До зустрічі, мої любі малята!